Тепер поїхали по сатину. Значить, смотрите, приїхав сатин подвійний маковий, синій, в четверки, в шестерки і біла шестерочка. Так, і взяла вам уже шкільной такий, короче, поєднання двох кольорів, це сатин пильний, бачите, чітко йде, пильний і ось темно-синій, пильний темно-синій, та видно, пильний темно-синій. Далі, не знаю, чому бірюза і такий шоколадний осколок, так, ну, мені просто поєднання дуже сильно сподобалось. І старе золото, і сірий. Дуже гарне поєднання, не знаю, якщо є. Так, і дивіться, нові метелики приїхали зараз. Форму ви добре знаєте. Зараз візьмемо два метеличка, оцих і покладемо. Дивіться, це оце пильно-рожевий і темно-синій. Так, і ось стрічечка. Темно і пильно-синій. Ну, прямо добре вгадала. Так. Так, і ще білосніжниця, я кольори пробувала, такий темно-жовтий, і такий должен бути рожевий, але він такий рожевий персик. Персик, персик на рожевий, понятно, що він не дуже, але так, на персик нічого, нормально. Так, далі. Трошечки квіткових стрічок, значить, повторила на кремі троянду рожеву, вишенька на світло-рожевому і під джинс, ну, це натуралочка, так, натуральна стрічка корейська. Сатин, малюнок. Вирішила просто не гратися, класичний колір, там серединки будуть. І бавовняний сатин, білий, світло-рожевий, ви знаєте, і приїхав колір. Ну, давайте, ой, зараз я його виставила. Дивіться, який рожевий гарний, то прямо 155 колір приїхав. Ну, тобто, прямо такі, знаєте, хороші кольори, чисті кольори. Так, це бавовняний сатин. Так.